Тогорічна складна зима через обстріли ворога і, як результат, затяжні блекаути. Проте перший крок до енергонезалежності Бучанської громади зроблений. У селі Гаврилівка введено в експлуатацію сонячну електростанцію.
Виникла необхідність мати якісь альтернативні джерела живлення. От. Тому один із варіантів ми розглянули сонячні панелі. Оскільки водонасосна станція, на якій зараз встановлені ці панелі, вона працює круглий рік.
Площа першої черги сонячних панелей становила 580 квадратних метрів. Проєкт пілотний, проте за висновками спеціалістів вже можна говорити про його результативність.
На сьогоднішній час оці 60 кВт, що тут встановлені, вони на 100% забезпечують все електротехнічне обладнання, ну, в день, звісно, яке працює на водонасосній станції, на скважинах, на підйомі води населенню і на спорудах знезалізнення і підготовки води. На сьогоднішній час ця потужність вся використовується тільки для обладнання підприємства, яке забезпечує водою Бучанську громаду, ну, частину Бучанської громади.
Також на території насосної станції встановлено дизельний генератор, який надала Бучанська міськрада. Тож у зв'язці з сонячною електростанцією це надасть можливість забезпечити водою місцеве населення навіть попри відключення живлення у мережі.